Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні поговорити на тему «Пернаті друзі взимку. Як допомогти зимуючим птахам разом із дітьми». У холодну пору року багато птахів залишаються зимувати, і ми часто бачимо їх у парках та біля будинків. Найбільш поширені серед них синички, горобці, дятли, ворони, сойки, голуби та снігурі. Кожен із цих птахів має свої особливості харчування та поведінки взимку. Наприклад, синички люблять зерна, а дятли полюбляють горіхи та сало. Взимку птахам важче знаходити їжу через сніг та мороз. Це не лише важкий час, але й вирішальний для їхнього виживання. Налагоджуючи годівнички разом із дітьми, ми допомагаємо птахам та вчимо малюків любові до природи, відповідальності та турботи про тварин. Матеріали для годівничок. Можна виготовити годівничку із звичайної пластикової пляшки, картонної коробки або купити готову. Важливо, щоб годівничка була міцною та захищала їжу від снігу. Що класти у годівничку? Зерна, насіння соняшнику, несолоне сало, подрібнені горіхи та просо. Уникайте хліба, оскільки він може зашкодити травленню птахів. Рекомендації для батьків. Спостереження за птахами. Проводьте із дитиною короткі прогулянки до годівнички, обговоріть, які птахи прилітають, вивчайте їхню поведінку. Це допоможе розвинути у дитини спостережливість та інтерес до природи. Відповідальність за допомогу птахам. Поясніть дитині, що птахи звикають до постійного джерела їжі, тому годівничку потрібно регулярно поповнювати. Встановлення годівнички і спостереження за птахами – чудова зимова активність для всієї родини. Це заняття не тільки допомагає птахам пережити зиму, але і виховує у дитині турботливе ставлення до природи, спостережливість, важливість та відповідальність. Запрошуємо вас із дитиною приєднатися до допомоги зимуючим птахам. Дякую вам за увагу!